Вчора був бісквіт, а сьогодні тістечка з нього. Нещодавно на теренах інтернету зустріла новий крем, який ніколи не використовувала в своїй практиці. Вирішила спробувати. Ділюся з вами, ось що у мене вийшло. Бісквіт я загорнула в харчову плівку, і він лежав в холодильнику цілу ніч. Готуємо заварну основу. Для цього потрібні крохмаль, цукор, молоко, коньяк і ванільний цукор пізніше. До крохмалю додаємо третю частину молока. Гарненько розмішуємо, виливаємо в кастрюльку, додаємо цукор, розмішуємо і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння, розмішуємо крохмаль і тоненькою цівочкою виливаємо в кастрюльку. Ось така заварна маса повинна у вас вийти. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і робимо сироп. Для цього потрібні вода, цукор і коньяк. До води додаємо цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, потім охолоджуємо і додаємо коньяк. Обережно розрізаємо бісквіт на дві частини і змащуємо сиропом. Тепер робимо крем, масло, заварна основа, коньяк, ванільний цукор та барвники. Масло збиваємо в пухку масу п'ять-вісім хвилин. Потім по столовій ложці додаємо заварну основу. В кінці ванільний цукор та коньяк. Крем ділимо на дві частини, одна для змащування, друга для прикрашання. Крем для прикрашання також розділяємо і забарвлюємо його в кольори, які будете використовувати. У мене зелений та червоний, будуть квіточки та листочки. Змащуємо бісквіт, накриваємо другою частиною, також змащуємо кремом. Можна зробити ось так, якщо у вас є такий шпательок. І в холодильник на одну годину. І лише потім надрізаємо рівненько краї і ділимо на квадратики або прямокутники. І, звичайно ж, прикрашаємо. У мене ось так. Не судіть строго, я лише початківець.
Обов'язково спробуйте такий крем і приготуйте такі смаколики. Вам дуже сподобається. Посилання на бісквіт шукайте в описі під відео. Всім смачного чаювання, миру, добра та здоров'я! До нових зустрічей на каналі! Все буде смачно і все буде Україна!